І з плином часу за нашого президента і його, так сказати, команду стає все більше і більш соромно і гидко не тільки тим, хто голосував проти нього, але й тим, хто голосував за нього. Тому, можливо, це якесь, в тому числі, була водночас нам і Божа кара за не, необачність. І, можливо, це була Божий копняк кожному з нас. Патріотам України, що недостатньо були згуртовані і недостатньо активні і прозірливі. Ті, хто голосував проти всіх, а тим, хто голосував за Януковича чи фальсифікував за Януковича, можливо, стане, ну, мабуть, таким людям соромно не стає, але просто прагматично невигідно. Тому що непатріотичний, антиукраїнський, безграмотний е, лідер, він є невигідним ні для кого, шановні друзі. Тому ми зрозуміли, що так жити нельзя, як казали класики, що підтримувати треба все-таки патріотичних, грамотних, досвідчених людей, які працюють хоч трішки для свого народу, а не для свого Межигір'я і своїх офшорів, і своїх фірм. Тому, шановні жителі Донбасу, вам спасибі за урок і для вас, і для нас. І в майбутньому давайте голосувати разом і дружити разом. Так вигідніше, круче і продвинутіше. Слава Україні!